Друзі, вітаю на Рівненщині. Сьогодні 25 серпня. Всіх вітаю з святом Незалежності України, яке було вчора. І трошки привів порядок по часнику, зокрема по головкам. До однозубки бульбочки ще не добирався. І вирішив записати таке коротке проміжне відео, що по яких фракціях продавалося, чи продається і що взагалі є. Значить, чесничок уже абсолютно сухий, сохне на піддонах, точніше зберігається, на ніч накриваю, підсихав він в мене під тим навісом частково. Абсолютно вже висох, вже активно роблю відправку. Ось, зокрема, на піддоні 200 кг буду зараз завозити транспортну компанію. Тут у нас 100 кг любаші, 50 кг мерефіанського білого і 50 кг гулівера. На жаль, ні мерефіанського білого, ні гулівера в продажі вже немає. Так само, як Любаша, ось 5+, 4,5 5+ фракція. Я калібрував, це такий стандарт, також все замовлено. Це від 5,5 до тут 8 екземпляри, це вже більша фракція, її ще небагато є. І ще буде фракція, все, що не попадало в стандарт 4,5 і нижче, ось я його тут все окремо зібрав. Тобто тут і трійка, і четвірка, і щось чуть менше трійки може бути. Ну, одним словом, я вже конкретно не розбивав на фракції, тому що його мало, сумарно тут десь біля 200 кг. Все його насипом є. І так воно буде відправлятися. Значить, що по наявності? Є ще небагато шестірки, як говорив Любаші. Є ось біля 200 кг ще 3-4 фракція. Звертайтесь. Ось готовлю до відправки однозубка харківський фіолетовий. В середньому десь тут більше 2 см. Але є і по 1,5 см, ну не багато, в середньому десь 2-3 см. Ось там повідбирав зубки.
Ну і ще ось наготував три мішечка, це також цей харківський фіолетовий. Значить, це зубок, який ми викопували, той, що у нас порозлазився в землі, з якого ми збирали бульбочку. Його я зараз протравлю у Максимі, залишу собі, посажу на товарний на наступний рік, щоб був. А ще є зубок з посівмату, який просто десь була підрізана головка, десь прим'ята. Порозбирав ті головки на зубки. Ось, бачите, які тут зубочки. Ну, тут крупний реально часник. І його десь в зубках є, в сітках приблизно тут по 20, по 15 кг. Ну, десь кілограм 50 буде цього зубка. Так що, хто не встиг купити в головках, можете спокійно взяти цей зубок, зразу зекономити на лущині. В принципі, можна буде наступний етап відео порахуємо, скільки однозубки, скільки такого часника потрібно на одну сотку в кілограмах, щоб точно вирахувати. І хто бажає, в принципі, цей зубок можете придбати, його також небагато. Ну, а цей зубок я протравлю, тому що тут навіть полопала верхня лусочка. Я його протравлю і вже посаджу собі десь окремо невеличку ділянку. Тому, хто ще не встиг зробити замовлення, номерок є під відео. Ну, реально, там буквально ще може пару десятків кілограм, там до 50 великого буде, можливо до 100, але це не точно потрібно підсумувати. І ось такий 3-4 буде до 200 кг. Такі невеликі підсумки. Наступним етапом покажу, в якому стані зараз поля, які готуються під часник. І так, продовжуємо відео. У вас це наступний кадр, у мене вже наступний день. І зараз його математична частина, саме як нам вирахувати кількість часнику на нашу площу. От, тому що приблизно говорять там 10 кг на гектар, 15 кг, 20, 7, 8 кг на гектар, на сотку, перепрошую, витрата. Але ж це доволі грубо, і тому що в кожного різна своя схема посадки, різний калібр і так далі. Тому прошу зрозуміти, що всім точно не можна сказати. От, наприклад, троєчка, четверочка, там буде 7-8 кг на сотку. П'ятерочка буде десь 12 кг на сотку.
Такий часник, це 5,5-6 плюс, це той, що великий. Тут уже буде 15-20 кг на сотку. Але зараз вам покажу приклад розрахунку по часнику. Відповідно, так само рахується однозубка. До речі, на каналі десь було відео з картинками, скільки в 100 грамах однозубки різного калібра, скільки штук. І кожен собі зможе порахувати. Значить, ось я намалював таку схему. На перший погляд тут нічого не зрозуміло, але зараз поясню і доволі буде все просто. Значить, тут розрахунок для простоти на 10 соток. Значить, моя схема посадки через 40 см, тобто ми беремо довжина ряда у нас 100 метрів для зручності, ширина 10 метрів, це у нас 10 соток. Відповідно, ряди у мене через 40 см, і якщо просто взяти 10 поділити на 40, тут у нас вийде 25, але у нас по краях ми відступаємо, щоб зайти. В когось може техніка ще виступає, тут вже кількість рядів рахує кожен сам. Відповідно, в нашому випадку виходить 23 ряди. В середньому десь в ряду між рослинами у нас іде 13 см, тому що 10, ну трохи мало, в принципі, якщо троєчку знову таки садить, це 10 нормально, знову ж таки, кожен підганяє, це вихідні дані, кожен підганяє, тобто вихідні дані вам треба знати, скільки в кілограмі часника буде зубків в штуках, або скільки важить в середньому один зубок. Це те, що вам потрібно знати. А далі підганяєте під себе. Відповідно, в ряду я беру 13 см, і в одному ряду у нас виходить 770 рослин. Значить, це часник п'ятерка. Це ось ця любаша, яку я не встиг вчасно викопати, тому що там була стрілку, я залишав. Ось я її всю розлущив. Тут приблизно ж 55 кг її вийшло. Фракція десь п'ятерочка тут. Ну, є менші зубки, але в цілому п'ятерка. Я вже потім я зараз їх всі буду замочувати в АС-селективі, для того, щоб вони, тому що вони без захисної луски, щоб вони не псувались, щоб не приставали до них ніякі хвороби не розвивались. І протравлені вони вже будуть нормально в мене до посадки зберігатися, їх окремо, знову ж таки, на продовольчий часник на наш край, я їх собі окремо посаджу. То приблизно в мене вийшло з одної сотки, це було 4 ряди у мене по 70 метрів, але між рядами там було по 20 сантиметрів. Тому десь там, ну я рахую, це плюс-мінус сотка. І так як я залишав суцвіття, то от вийшла урожайність там по сухому часнику, тільки що я переважив, десь 60 кг сотки. Ну, відповідно, якщо б ми стрілку забрали вчасно, викопали вчасно, то у нас тут було б десь отак і 80 кг сотки железно було б сухого часника, що еквівалентно 8 тонн з гектара. В принципі, це нормальна урожайність по Любаші, 8-10 тонн.
Скажімо так. Вернемось до наших обчислень. Значить, в одному ряду ми вияснили, що у нас 770 рослин. І, значить, саме головне, ось кілограм зубчиків у нас має 180 штук в кілограмі зубчиків. Але це в зубчиках, не путайте з головками. Відповідно, на наших 23 ряда іде 17 тисяч майже 700 штук, що еквівалентно 98 кг в зубках. Тобто це 10 тонн на гектар, тобто на одну сотку це 10 кг. Але тут у нас ми сюди не врахували шелуху, яка в нас є. І тут у нас зубчики всі підряд і навіть пласкі. А пласкі зубчики, в принципі, я не сажу. Там один зубчик на головку зазвичай є плаский. Я їх відділяю, там споживаю в їжу. Сажу тільки крупні гарні зубчики. Тому, ну, ось такий ще зубчик є в Любаші, невеличкий один. Зазвичай там 6-7 зубків, там 6 зубків нормальних, сьомий ось такий. Тобто ці зубки ми не враховуємо. Відповідно до цієї суми ми додаємо, ну, в середньому, я не знаю, скільки там на шелуху, на стержень, на ці зубки, ну, додамо плюс 20%. І виходить на одну сотку у нас 12 кілограм 5 сантиметрів. Тобто, якщо ми беремо п'ятерку, тобто 4,5, 5,5 це стандартна фракція, то нам його треба по такій схемі 12 кг на сотку. А там вже кожен, залежно від своєї схеми посадки, варіює. Аналогічні розрахунки можна зробити по однозубці. Ну, за браком часу я не буду робити, тому що треба збирати замовлення. Ось уже зібрав одне на вихідні. Ще 400 кг треба зібрати на два піддони. Теж на наступний тиждень завести. І в принципі, ще 150 кг троєчки теж замовили. Відповідно, спочатку відео я казав, що її буде біля 200 кг. Ну тут 3-4. Тут все, що не попадало в фракцію 4,5-5,5, нижче йде. Тобто тут є і четвірочки дуже багато. В принципі, ось ця четвірочка, її люди окремо вибирають, продають так само за нормальні гроші. Тут в мене ціна адекватна. Тому цього залишилось теж десь 50 кг. Небагато. В принципі, таке вийшло коротке відео. Десь наближається дощик, тому що зірвав вітер.
Ну, вже наступне відео буду по факту знімати. Побачимо там, на які теми. Значить, покажу вам ділянки, в якому вони зараз стані. Тут в мене був ячмінь. Відразу після молотіння я задіскував, посіяв горчицю, заскородив. На жаль, нема ще дощів, але от сходи гарні є. Я думаю, дощик якийсь піде, щось таке хмариться. І, в принципі, вона активно піде в ріст і заб'є це зілля. Потім передіскується, тижня-два паузу зробимо і тоді вже будемо обробляти перед посадкою часника. Тут же поряд однозубка, яка залишилась в зиму. Значить, зілля, яке було, скосилось. Далі решта покропила вже після того, як всохла однозубка. Ну, а тут, де ми вибрали, відразу після того, як вибрали, ось у нас вже цвіте горчиця. Так само скоро її задіскую. Ну і, напевно, на цьому кусочку посію бульбочку Любаші і мерефіанського білого. Поряд город, на якому ми прибирали часник, також посіялась гірчиця. Правда, скажу, що було дуже сухо. Але ось так само ось тут вона вже краще сходить. Тобто всі свої поля я буду садити тільки через гірчицю, тому що маю досвід, що часник тоді себе почуває дуже комфортно. Ну, не вистачає зараз наразі дощика, щоб все це промочити гарненько. Але я думаю, як тільки воно піде, він піде в ріст. Ну і в цьому році ще прилипла ось діляночка 15 соток. Тут був чи то ячмінь, чи то овес. І теж зразу, як тільки попередній власник прибрав, помолотив урожай, теж висіялась гірчиця. Також є її сходи. Це сіяв тут гірчицю жовту, вона, на відміну від білої, трохи швидше сходить і швидше зацвітає. І також тут, після того, як виросте, десь от у нас якраз під жовтень вона зацвіте, плюс-мінус орієнтовно, задіскується або приориться. І бажано тижня-два зразу нічого не садить, тому що в ній багато є ефірних масел, які дуже пригнічують уже наступну культуру, яка буде по ній сіятися. Є реальні досвіди по зернових, тому треба, щоб вони трошки якби розійшлися масла, і тоді все буде до толку. Ось так по ділянках, хто питав. В кого така от ділянка, наприклад, можна зараз її викропити.
Тоді через 2-3 тижні задіскувати. Ну, в принципі, ще й встигається, також можна посіяти горчицю, також вона ще встигне зацвісти. Ось таке вийшло, трошки затягнуте, але я надіюсь, що дуже інформативне і корисне відео. Тому, кому воно сподобалось, прошу підтримати. Хто не підписаний, прошу підписатися. Це дуже допомагає розвитку каналу і розкрученню, якщо вам подобається контент. Ну а на цьому з вами прощаюсь. Всім мирного неба, крепкого здоров'я і до зустрічі в нових відео.